Всім привіт, на каналі zhemych. Вчора появилися вперше в FC 24 Тоци. Вони ще й живі тоци, тобто TOTS Live, вони будуть апатись. І я цілий тиждень збирав піки 85+. У мене було їх 11 чи 12, я вже не пам'ятаю. Зараз ви побачите їх. І в мене було 200 паків. Я відкривав тільки самі хужі паки, тобто 81+, 80+, 82+, 83+, поняли, там 2, 83 таке. Такий самий мусорок. У мене ще залишилося 100 паків. 100 паків буду відкривати в п'ятницю на АПЛ-ку. І побачите, які я тоци наловив. Тому приємного перегляду, прожимайте лайкос, коментос, тому що в останні пару тижнів у вас коментів просто ноль. Тому дякую і приємного перегляду. К'єр. Де тоци? Тоци де? Тоци запоявили чи ні? Чи я не відкриваю? 87, Доннарумма. Я телефон зажимся. Ви тільки що дивилися коротеньку нарізочку по піках, як ви бачите, я особисто розчарований, бо тому що я очікував. Розчарований тому, що мені там випав мало тоця, а розчарований тому, що випав маленький рейтинг. Я очікував на 88 вище, а мені насипало 85 і 86 рейтинга. Ну, якщо керуючись тим, що я збирав це все за монетки, я потратив дуже багато монеточок, по факту воно того не стоїло, або мені просто не повезло. Окей. Приходимо до самих тоців, ми бачимо, що має 4 штуки, мені їх випало 5. Мені випала ще одна ця дівчинка, не знаю, як її фамілія читається, не буду коверкати, вона мені випала два рази. І ці всі карточки по одному разу. Тому якось так. І ще я не відкривав, я не знав, у мене було 200 паків, я не знав, що там дали вчора. Один гарантований tots, тому відкриємо його на стрімчанському, не знаю, а може я прибережу його на АПЛ-ку, якось, коротше, якось так. Відкрити я не можу, бо тому що в мене там є дублі, їх нема куди вкинувати. Побачимо, коротше. Тому пишіть в коментах, що ви зловили, скільки ви тоців зловили, чи взагалі що зловили, чи ви взагалі, може, паки тримали на АПЛ-ку. Дякую за перегляд.